Долати поліцейські кордони депутатам міськради довелося з самого ранку. Такого вони ще не бачили. Завжди відкрита для усіх ратуша була під пильним контролем сотень силовиків.
Насправді автоматчиків в стінах міської мерії Львів ще не бачив. Це ганьба. Відповідно, ця ситуація спровокувала людей.
Вже згодом стало зрозуміло, охороняють Олімп від активістів. Саме на сьогоднішній сесії вони хотіли почути звіт Андрія Садового про Грибовицьке сміттєзвалище. Правоохоронці та слухачі організували один одному гарячий прийом. Усе змішалося: силовики, пікетувальники та депутати. В хід йшли кийки, сльозогінний газ та яйця. Сутички тривали не більше 10 хвилин. Активісти на правоохоронців не в образі, а от на мера злі.
Просто він уникнув в черговий раз відповідальності, спровокував реальну ситуацію. Як ще раз кажу, я дуже дякую львів'янам і депутатам, які проявили нормально і обійшлося без крові.
Під час штовханини ніхто не постраждав. Хто правий, а хто буде відповідати за сутичку, тепер це справа компетентних органів.
Зараз обстановка контрольована, порушень громадського порядку не спостерігається. На місці працює слідчо-оперативна група, яка оглядає місце події, опитуються всі свідки, очевидці подій, після чого, відповідно, буде прийнято процесуальне рішення по кримінальному провадженню.
Самого Андрія Садового під час сутичок у ратуші не було. Він прокоментував події в мерії лише згодом.
Коли УНА-УНСО і коли свободівці вривалися в ратушу, коли почали бити людей, коли почали використовувати проти хлопців сльозогінний газ, насправді я собі не уявляю, що би було в ратуші, якщо би поліціянтів не було всередині. Була б велика біда і просто би пролилася кров. Тепер вони вирішили силовим шляхом захоплювати владу у Львові. Це є реалії нашого часу. І це робиться в той час, коли ми маємо дуже велику біду в нашому місті.